Сьогодні ми зібралися з вами на чергове засідання робочої групи. Ми знаходимося з вами зараз на Замковій горі, де на початку сімнадцятого століття був побудований, в кінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття був побудований замок спочатку Олександром Вишневецьким, а потім і Яремою Вишневецьким. Відважний, мужній, чесний, от такий воїн був. Подорожуючи землями України, своїми землями, лівобережними землями, він перш за все хотів принести культуру, європейську культуру на свої землі, на свої лівобережні землі. Тому що на правому березі у своєму маєтку Вишневці, а він, як я вам уже показувала, він був шикарний цей маєток, цей маєток у Вишневці, але ж він там уже не хотів жити. Він хотів новий маєток побудувати. І от, подорожуючи своїми землями від Канева аж до Конотопа, він вибирає місце для побудови свого замку. І вибирає місце ось тут, де був замок Олександра Вишневецького. Ви не уявляєте, яке це енергетичне місце. І не дарма Ярема Вишневецький вибрав іменно ось це місце. Частина матеріалу залишилася від побудови, від побудови замку Олександра Вишневецького, був будівельний матеріал. Він запрошує майстрів з Європи, з Італії привозять мармурові статуї, привозять, привозять мармур, оздоблюють палац, розбивають величезний парк. З трьох сторін ось ця його маєтність омивалася водами. І тільки з однієї сторони був викопаний рів, це із західної сторони був викопаний рів, який був заповнений водою. Рів. Був відкидний місток, коли приїжджали бажані гості, то місток відкидали, коли не бажані, місток не відкидали. Цей замок був просто неприступна фортеця на той час. При побудові замку були побудовані і підземні ходи на різних рівнях, як дуже глибоко до материкової зони, так і більш вищі. Вони були направлені в різні сторони. І до Лисої гори там була переправа через Сулу, і, можливо, тут десь вони були, можливо, в якісь яруги, в ліси вони виходили. Сьогодні ми не можемо уявити Київ без метрополітену. Звичайно, не можемо уявити. Так само тоді не можна було уявити таку фортецю без підземних ходів, які були потрібні не тільки із військової стратегічної точки зору, а з точки зору збереження якихось цінностей, якихось архівних матеріалів, документів, зброї і таке інше. От для цього будувалися підземні ходи.
Можливо, у вас є якась історична інформація, яка е, прив'язана безпосередньо там от до цього місця, де ми зараз знаходимося.
Є історична інформація.
Тобто ви гарно все розказуєте, це дуже хорошо.
Значить, давайте.
Ну, щоб більш конкретно по нашій темі.
Ми писали на Центр охорони та досліджень пам'яток археології управління культури Полтавської обласної державної адміністрації про те, щоб вони нам дали якусь інформацію про ось цю замкову гору. Так як у радянські часи отут була військова частина, ми мало чого знали про цю замкову гору. І що вони нам повідомляють? Стосовно вашого листа можна повідомити наступне. Згідно затвердженого історико-архітектурного опорного плану міста Лубни на території Замкової гори визначено два об'єкти археології. Перший – це територія замку замчища Олександрова, лівобережного столичного центру князя Яреми Вишневецького, кінець шістнадцятого, перша половина сімнадцятого століття, що розташований у північно-східній частині Замкової гори. Ось тут, де ми з вами знаходимося, отут воно є.
И включая сюда вот эти склады, вот эту всю, всю территорию.
Оце все. Так, так.
Как так?
Так.
А ось це місце.
И именно на
Ось, ось, ось це місце оглядове.
Другий, другий. Частина селища Лубно, літописне місто часу Київської Русі та ділянки Лубенської полкової фортеці козацької епохи з нашаруванням четвертого-третього тисячоліття до нашої ери, п'ятого-третього століття до нашої ери, третього-четвертого століття, десятого-тринадцятого, сімнадцятого-вісімнадцятого століття, які знаходяться у південно-західній частині Замкової гори, напроти урочища Верхній Вал і є пам'ятку археології місцевого значення згідно з рішенням Полтавського виконкому від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
Тоже тут?
За наданими вами матеріалами щодо внесення змін до окремої частини генерального плану по вулиці Петра Лубенського в районі урочища Замкова гора, розроблено Українським державним науково-дослідним інститутом проєктування містобудування Дніпромісто, до ділянок, призначених під житлову забудову, потрапляють частково невелика площа, зона археологічних нашарувань козацької доби, території замку замчища Олександрова та межі охорони археологічного культурного шару, пам'ятки археології місцевого значення селища Лубно, літописне місто часу Київської Русі. На ділянках, що потрапили, що потрапили до вище зазначених територій згідно з чинним пам'яткоохоронним законодавством України, перед проведенням будь-яких земельних чи будівельних робіт застосовується правило проводити охоронні археологічні дослідження за рахунок забудовника.
Вирішення ж питання руйнувати чи зберігати історичний ландшафт залишається прерогативою місцевої територіальної громади, тобто нас з вами. Чи руйнувати оце, чи зберігати для нащадків?
У нас є такі дуже цікаві археологічні пам'ятки, як Верхній Вал, який знаходиться в межі міста, Лиса гора і Замкова гора. Кожна з них цікава по-своєму. Але справа в тім, що Верхній Вал, ця територія забудовувалась уже давно. Ще, ось якщо хто читав Володимира Малика, «Чумацький шлях», там він описує, якраз всі герої його жили на Верхньому валу. Та територія була забудована, і коли там проводились археологічні дослідження на початку вісімдесятих років, от, то там вони було дуже, дуже важко вибрати навіть, де їх провести було, тому що територія вже була забудована. Так що тут порівняти у цьому плані не порівняння. Я просто хочу ще, значить, привести, щоб не вийшло так, як було колись з Лисою горою. Лиса гора – унікальна наша теж пам'ятка, але справа в тім, що вона знаходиться, от частина земель тих належить там той кар'єри, ви знаєте, до Михнівської сільської ради. І от виник такий десь в дев'яностих роках теж був там конфлікт, що десь перед травневими святами вже там було поділено, щоб не вийшло так, було поділено ділянки між учителям, учителям міста. І громадськість міста теж підняла тривогу з цього приводу. От приходили, кажуть, уже ж там, я сама особисто бачила, що кілочки вже побили, і біля підніжжя, ви можете уявити, Лисої гори завели і добрива.
Ну, це ж не та тема, давайте, може, якось по суті.
Не, ну я просто кажу, і що було? Ні, що було, те було. І от коли громадськість піднялася, от, і залучили компетентні органи, це питання знялося. І, і Лиса гора в нас лишилась. А ви можете уявити, що Лиса гора вся покріп, покроплена дачними ділянками? Щоб нас так не вийшло із Замковою горою.
У нас таке враження, що у нас наріжним камнем у цьому питанні стали учасники АТО, люди добрі.
Давайте, пусть она закончит, потом вы будете говорить.
Ні, ще ж Грейт Плюс.
Ні, у нас наріжний камінь учасники АТО. А учасники АТО, якщо, якщо навіть і отримують щось, то отримують отам. Ну не отут, не отут. Люди добрі, а що ми будемо робити з оцим, з складами? Ви думаєте, хтось пусте на території складів проводить археологічні розкопки? Я розумію вас, повірте мені, якби ця гора була лисою, от замкова і лиса, нема тут нічого. І поставило таке питання, я перший би тут підпалив би шини. Ну коли вже оце все стоїть, і ми зараз наріжним камнем, ви кажете, я вас глибоко поважаю, ви не звертаєтесь не до заступника голови, а ви кажете, от хлопці, я вас глибоко поважаю, не ми розробляли план.
Влада якраз вас використовує.
Зро... Так, Володя, зрозумій, зрозумій, ну ми не наріжний камінь.
Зрозумійте, що вас використовує.
Ми не наріжний камінь.
Так шукаємо вихід.
Так шукаємо. Дивися, виходить, сімнадцять гектарів. сімнадцять гектарів, так?
И о том мы снова говорим.
сімнадцять гектарів, да? А під застройку учасників АТО десь отам, там, скільки там, три, три гектара.
На даному етапі по тому плану, який існує, по тому плану, який існує, от на цій території зараз можна будувати багатоповерхові будинки, де ми стоїмо зараз.
Неправда.
Міська... Та чого ж неправда, Андрій Григорович.
На оті. Угу. Ну вот там, ну не здесь же, Андрей Григорьевич.
Ось, от, пожалуйста. Ну, ну ось, ось.
Зачем вы говорите неправду?
Ні, так а воно і займе десь, він, він же ж це з двором, з усім, з подвір'ям.
Дивіться, дивіться, дивіться далі, дивіться далі. Е, тепер по новому плану, те, що пропонують ввести, ту ділянку, де багатоповерхова забудова, планується віддати під паркову зону. Під паркову зону. Не під забудову учасникам бойових дій, а під паркову зону. Не перекручуйте, подивіться на план. Можете, не хочете дивитися. Ось паркова зона, Андрій Григорович, покажіть.
А це все багатоквартирна житлова забудова. Починається оця зона, там, де планувалося під культуру, це напроти конюшні.
Це старий план.
Це діючий, діючий генеральний план.
Діючий план. Без, без змін.
Без змін. По змінам оцю територію ми розширяємо так, оту частинку під промислову, а тут полосочку даємо під індивідуальне житло.
А вхід, вхід у замкову гору буде звідки?
От ми ж таки показали, що от, от як ми бачимо подалі цю територію, дивіться. Оце все зона по розвитку культури і туризму. Є в ній перша черга, там, де є наше майно. Це останні чотири ангара, там, де хоч і завтра будуть кошти, чи є інвестор, виділяється і забудовується. А це все решта, там, де забудовано, да, поступово воно теж буде відходити сюди. Далі ось по із жовтим це житлова забудова, те, що планується. К- да, ми зараз пройдемо, кажете, краєвиди, там настільки густі насадження, отут гарна площадка, там гарна площадка. Я вам скажу, тут край ми повинні залишити. Не повинна частний сектор йти сюди в яри, скажімо так, і своїми там проблемами, досягненнями. Але оглядові майданчики, це все можна зробити. Я вам скажу, чим це буде погано.
Вспомнили э, через двадцать лет после развала Советского Союза про исторические памятники. Больше. Когда коснулось, когда коснулось выделить землю людям, которые защищали свою родину. Понимаете? А тут упирается вопрос. И, о- и вы упирается в- и так, и эдак, и как угодно. Лишь бы не выделить земли в нормальном месте.
Знаете, по этому поводу Олександр Клюшник сказав золотые слова.
Да.
Ми, воїни АТО, не хочемо себе протиставляти громаді. Не хочемо.
Вот.
Ми разом з громадою. Ми теж хочемо зберегти історичну цінність.
Да.
Це його золоті слова на минулій сесії.
Вы знаете, вы знаете,
І я перед ним, з ним знімаю шляпу, якої на мені зараз немає. Це було по-чесному і правильно.
вы знаете, я с вами согласился бы, Если бы, если бы людям этим давали землю в Лубнах, в нормальных местах.
Давайте разом найдем.
Яка територія зараз, от якщо брати оце ось все, оце ось все, яка це територія, яка масив, скільки гектар?
Десь двадцять п'ять-тридцять гектарів.
двадцять п'ять-тридцять гектарів. У мене наступне питання. На обслуговування паркової зони е, такої площі, місто, гроші, ну, для, для початку для будівництва паркової зони. Це перше раз. Друге, на утримання паркової зони кошти отакої площі тридцять п'ять гектар. Поясніть мені, будь ласка, може якісь є напрацювання, може якийсь хтось запропонував свої послуги по фінансуванню. Ну, можливо, є такі, можливо, є, не знаю.
Інвестори.
Скажіть, може інвестори є. Є, ну, в міста така можливість обслуговувати тридцять п'ять гектар паркової зони?
Я, наскільки я знаю, що інвесторів по розвитку, скажімо так, туризму не було, не зверталися. У нас у, у нас у місті, не знаєте, є Комсомольський парк зараз молодіжний, в дуже гарному місті, але ви, ви бачите його стан.
Поки місці ще не було, поки
То, то фактично дійсно коштів не вистачає навіть на
Добре.
центральний, заводський. І ще багато є зон рекреації, ті, що по генплану вже визначені, але на їх на освоєння коштів не буде.
Я хочу цю тему підняти не з історичної такої, десь щось знайшли, не знайшли, не з точки зору заслуг воїнів АТО, абсолютно. На цій території не можна робити забудову індивідуальну ніяк. Хоч АТО, хоч Чорнобиль, хоч багатодітні, хоч сироти, хоч по, по тій причині, що є е, містобудівна доцільність.
По якій причині, Ірина Едуардовна?
Та, ви хочете, можна я скажу, ви хочете зробити цю паркову зону, але як до неї добратися?
Вона визначена діючим генпланом.
Вірно сказав тут десь чоловік, каже, та сюди будуть тільки на машинах дівчат возити. Як на машинах, то да. А якщо ми зробимо з військового містечка, з вулиці Грушевського, парк, розвиток, людина іде, гуляючи, вона доходить до цієї зони. По путі у нас на, на, буде стадіон, по путі у нас оглядові майданчики, по, дитячі, також місто майстрів, так як це не тільки ми, Замкова гора, це тільки замок Вишневецького. Та ні, люди добрі. Тут селились до замка, до Вишневецького і скіфи, і бронзовий вік, і київська доба. Після того, значить, Вишневецький побудував, але ж далі, де ми проходимо, де воїни АТО хочуть і нижче, і нижче. Там же було місто Олександрів, на честь якого названо вулицю Петра Сенька. От, то ми можемо там зробити е, Куточок майстрів зараз, зараз я вам, я вам відповім, я вам відповім. І так як там далі був Бернардинський монастир, і тут були сади, пропонується зробити участок парка лікарських рослин, ну воно таке, як називається, французький город. От, значить, там і газони, і стрижені кустарники, і все. І я вам по поводу інвестора. Коли побачив один чоловік, не, не самий останній в місті, він сказав, я з задоволенням би взяв оцей шматок і його благоустроїв. І я думаю, і я думаю, що, наприклад, місто майстрів знайдуться люди, бо в місті майстрів там і ковальня, і вишивальна хата ткача, і е, цей е,
Зрозуміло, це зрозуміло. Добре. На, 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 на...
корчма, тобто це все матеріально, стадіон, розумієте?
Наступне питання. Хто ця, хто ця особа? Хто може фон- спонсорувати даний проект?
Не, по кускам, я вам хочу сказати, цей весь проект можна розбити по
Фамілію скажіть, будь ласка.
Так об'явіть конкурс, подивимося, чи будуть
кускам.
Так підождіть, все треба
бажаючі, чи не будуть.
Ви сказали про одну особу, яка готова.
поетапно робити. Треба поетапно робити.
Так, далі, далі я вам,
Хто це? Хто це? Скажіть, будь ласка.
я скажу вам, далі я вам хочу сказати, Под, подивіться, я вам скажу, і далі, далі, дивіться, ми зараз,
І ми хочемо знати.
У нас є перший етап.
по, правильно, ось дивіться, перший етап, оцю, оця зона, яку ви назвали рекреаційною паркову, вона вся під ангарами.
Будь ласка, осваюйте. Ось наша земля на сьогоднішній день не зайнята.
Да, це дуже довгий процес. А та земля, яка дійсно вже є паркова, до неї не треба багато сил достати. Там прийшли, поприбирали, є гроші, зробили дорогу.
Ну, зараз буде договір.
Ту ми віддамо під забори. Розумієте, ми, ну, здравий смисл повинні включати. Колись так, колись вона буде прекрасною, чудовою. Ну, поки юристи проведуть різні е, роботи, щоб того прибрати, того викупити, того. А вже б у нас парк був. Уже б воно, мало того, те, що...
Ну, хто сюди буде їхати? Ну я.
Так от іменно, що хто сюди буде їхати, якщо вона буде отгорожена, розумієте? А якщо вона буде суцільно зливатися з військовим містечком, тоді це все чудово буде.
Ага. Понятно все.
Згідно генерального плану, Лубни забезпечені парками територій. У нас немає тако, дефіциту такої зони. Щоб розміщати, скажімо, навіть ми прийдемо, скажімо, внесіть зміни генплан і покажіть нам оце парк, ми ще повинні доказати, що це економічно доцільно.
А ми покажемо, що це історична пам'ятка.
Історично воно і зараз указано.
Ну, Лиса гора, ми вже не доказуємо за Лису гору.
Історично, і, і, історично це підняли, прошурфили, доказали, підняли.
Вона вже є. Правильно? Ми ж вже не доказуємо. Нема смисла доказувати, бо вона історична пам'ятка.
Правильно, Ірина говорить, що не важно, що там.
Ніхто її не роздає.
Правильно? Територія. Але територія, ви занадто великого говорите. Ми ні, не освоїться ця, ця територія.
Ви кажете, от дивіться, Андрій Григорович, паркова зона парковій зоні рознь.
От нашого центрального парку осталась одна алея. Так, у нас є заводський парк, але хто туди піде гулять? От віддайте його воїнам АТО, отой заводський. А оцю красу оставте людям як парк. Заводський парк під житло, там автобуси ходять, комунікації проведені. От дайте, якщо ви кажете, що взагалі ніяк немає землі, ну ніяк. От.
В центрі Києва є високий замок, є во Львові високий замок, і там оглядові майданчики, можна дивитися на все місто. триста шістдесят градусів.
Так,
А в Лубнах немає такої можливості, бо тут була військова частина, а зараз, коли є можливість, так забирають.
так в Киеве, в Киеве, уважаемая, я, вы знаете, вы женщина, я не смею с вами спорить. Но в Киеве, в Киеве это давным-давно было построено. А в Лубнах после э, падения советской власти или уничтожения, хочу сказать так, своими словами, двадцать пять лет прошло, и никто, пока атовцы не пришли, не начали добиваться, чтобы им и выделили нормальный участок земли, об этом никто про этот парк никогда не вспоминал. И, по-видимому, не было никаких и планов.
Моя особиста думка відносно того, як треба поступити з воїнами АТО, нам терміново треба провести інвентаризацію міських земель, виявити пустуючі земельні ділянки і знайти можливість надати цим хлопцям. Для того, щоб попливти, треба пригнути в річку. Ну це ж всім зрозуміло. От, наприклад, на вулиці Фрунзе шість ділянок, де раніше була е, харчосмакова фабрика, чудові, біля річки. Якщо хлопці рибалки, всі умови для того, щоб там проживати.
А чи воно приватне, чи яке?
Воно не приватне, це пустуючі земельні ділянки. Більш того, вони колись виділились під котеджі, але там ніхто не будувався і нікому виділені вони не були. На вулиці Короленка декілька таких ділянок є. На вулиці Гірській є закинуті земельні ділянки, які теж можна хлопцям віддати. І якщо кинути клич по місту і до депутатського корпусу, до секретарів мікрорайону, я вважаю, що обов'язково ми виявимо таких ділянок і обов'язково найкращі ділянки наділимо хлопцям, обов'язково. А в нас, ну, на, на даний момент, коли нас е, сталкують з непонятної причини, це дуже неприємно.